Вітаю! Сьогодні я хочу показати вам сервіс Wordwall. Це сайт, де можна дуже швидко створювати цікаві ігри для дітей, і він ідеально підходить для логопедів, щоб заняття були не тільки корисними, а ще й цікавими. Головна простота в тому, що нічого не треба вигадувати або програмувати. Ви просто обираєте шаблон і створюєте власну гру. Додаєте туди слова чи картинки, і, по суті, все готово. Тут є і вікторини, і колесо фортуни, і кросворди. І давайте ми з вами створимо гру, щоб наочно продемонструвати, як тут все працює. Наприклад, сортування за групами. Будемо сортувати за певним звуком. Оберемо звук С та звук Ш. Сюди ми додамо собаку. Можна також додавати фото прямо в цьому застосунку, для того, щоб дитині було легше орієнтуватися в словах, які ми пропонуємо. Наступним ми додамо сани, а сюди додамо шолом та шаблю. На цьому все. Ми нажимаємо кнопочку «Готово» і вже можемо розпочинати нашу гру. Таким чином ми сортуємо наші слова з картинками за відповідними звуками, які є в цих словах. Також тут є вкладишка з моїми вправами, тобто це те, що я раніше вже використовувала і робила. Ми можемо їх редагувати, але в безкоштовному плані ми можемо розробити лише 5 ігор. Але чудово те, що ми можемо їх редагувати будь-як і будь-яким чином. Також можна використовувати вже вправи, які розробили до нас. І головна фішка, найцікавіше, якщо нам гра набридла, ми можемо одним кліком перетворити її на зовсім іншу. Тобто ми беремо нашу вправу і